Привіт усім! Зараз я прогулююсь по парку Горіховий гай. Зараз ранок, ну і доволі таки прохолодно. Полюбляю осінь, пору року осінню оцю. Краса така. Зараз так тихенько, безвітряно. На озері качечки плавають. Давайте підійдемо ближче до води, подивимось. Отут я ще помітила така рослинка цікава. Підійдемо зараз ближче до води, подивимось. Гарно тут прогулюватись. Вон там я дивлюся, ось там місяць видно. Ну, зараз десь 9 година ранку. І ще видно місяць. Краса яка тут. Така дуже гарна осіння картина. <laughs> Вони думають, що я щось їм принесла. А я нічого не маю. Ну, ближче підійду. Ну, качки то не лебеді, бо лебідь ще може вкусити або шипіти. Ну, а качки більш такі дружелюбніші. Ну, а ти ж тут сидиш, не йдеш за всіма. <laughs> Мила качечка. Білочки <laughs> бавляться на дереві. Вон там, он там бігають. Проходимо далі по парку. Отже, дерева, які різнобарвні. Краса яка. Ну, людей зранку мало у парку, але дуже гарно прогулятись. І ще сьогодні хочу приготувати французький пиріг кіш. У мене є тут така суміш овочів, і до неї входять гриби печериці, томати, капуста брокколі, перець асорті, кукурудза цукрова, цибуля ріпчата. І навіть є рецепт.
Ось відразу на пачці написано рецепт. Так, для основи пирога йде ось таке от тісто листове дріжджове. Що входить до начинки? Овочева суміш, 2 курячих яйця, 50 грам вершків, ось у мене такі вершки, 100 грам твердого сиру, сіль, перець за смаком. І в мене є ще отака от суміш трав, буду додавати. Так, і саме перше, що потрібно зробити. Оці от овочі потрібно дати на сковорідку і обсмажити 2-3 хвилини змащеною рослинною олією. Так що давайте зараз підсмажимо трішки овочі. І так, суміш овочів я обсмажила, смажила я їх 3 хвилини. Що далі робимо? Окремо збити 2 яйця з вершками, додати потертого сиру і все перемішати з обсмаженими овочами. Підготувала я вже начинку. Яйця я збивала просто виделкою, а сир потерла на грубій терці. Ну і додала обсмажені овочі. Так, дивимось, що робити далі. Тісто розкатати на столі, викласти на форму для запікання, змащеною олією, після чого проткнути тісто виделкою. Так що зараз займемося тістом. Виклала я вже тісто на форму, проткнула його виделкою. Так, і далі тісто поставити у духовку розігріту на 230 градусів на 5 хвилин. І так, тісто трохи запеклося у духовці, і тепер на нього можна викладати начинку. Ну, ось так. І тепер на 15-20 хвилин до готовності ставимо у духовку. Усе, пиріг побув у духовці 20 хвилин, і дивіться, як гарно запікся. Красота! Так що усім смачного, усім гарного дня та хорошого настрою!